Тефаль все. І я думаю, що це дуже класне opportunity для ресторанів. І тут хто перший, той кращий. Якщо ви не в курсі, Тефаль шкідливий. І нещодавно такий науково-популярний канал Veritasium, англомовний, випустив, по суті, документальний фільм на 55 хвилин, всю історію про цей Тефаль, як він отруїв всю планету в певній мірі. За 9 годин це відео набрало більше ніж 2,5 мільйони переглядів. Тому я думаю, що свідомість того, що Тефаль шкідливий, все буде більш-більш розповсюджена і все більше людей буде відмовлятися від посуду з тефальним покриттям. Якщо ви ресторан і ви напишете зараз у себе десь, не знаю, в афіші на сайті, що ви ресторан, який готує без використання посуду з тефальним покриттям, Tefal Free, то це буде працювати десь так само, як без ГМО чи біопродукти. Це буде щось, що зробить ваш ресторан більш привабливішим для ваших клієнтів. Особливо, якщо ви в преміум класі.